Екснардеп Євген Мураєв – державний зрадник, керівник заборонених в Україні партії «Наші» та каналу «Наш», причетний до підривної діяльності проти України. За даними СБУ, через свій ручний канал Мураєв поширював серед українців кремлівські наративи. Політик цілеспрямовано використовував власний медіаресурс для маніпулювання суспільною думкою в інтересах Росії. Ще на початку лютого 22-го року, до початку повномасштабного наступу, РНБО запровадила санкції проти каналу «Наш». Тривалі незалежні експертизи, які ініціювала СБУ, остаточно підтвердили, що Мураєв працював проти державної безпеки України. Восени 22-го року у нього провели серію обшуків. У політика виявили готівку у російських рублях, зброю, а також техніку з доказами його незаконних дій. Мураєву загрожує до 15 років ув'язнення. Нагадаємо, що Євген Мураєв – екс-нардеп 7 і 8 скликань від партії регіонів, екс-очільник забороненої партії «Наші». У травні минулого року Мураєв залишив Україну разом з родиною. Він живе у Відні та буває у Братиславі у справах. За місяць до Великої війни Велика Британія заявила, що Росія планує військовим шляхом встановити в Україні проросійську адміністрацію на чолі з Мураєвим. Сам політик заперечував такий план.